З'явилися у нас фільтра для компресора. Ось так виглядають. Одні з бюджетних, які дійсно працюють. Легке кріплення і гарно справляються зі своєю роботою. Значить, отак він виглядає, коштує він 1500 гривнів. А ось він виглядає як в розібраному виді. Ось колбочки познімали. Тут уже, як бачите, ця штука йде не золотистого кольору, як на остальних. Я не пам'ятаю, як вона називається, Вань.
Фільтр.
Фільтр, але ж це якесь там названня якесь цікаве, якось вилетіло з голови. Ну, не факт. Головне, що це більш якісна вже продукція. Так, ось так всередині. Манометр. Це 1500 гривнів коштує, друзі. Отак він у зібраному виді. Все це розбирається і собирається. Залишилось біля 20 штук ще. Якщо вам потрібно, звертайтеся. Висилаємо новою поштою без передоплат.
А, до речі, пропускна здатність його 2000 літрів за хвилину, а перетин фільтра 20 мікромікрон.
О, ну ця інформація, бачу, вже така.
Тобто мікрон на метр.
Хозяйственна часть, друзі. Хозяйственна часть.
Вона от жари вже, блядь, мозги вже плавляться.
Дорожна карта. Да. Ну, фільтра дійсно дуже хороші, тому що в нас вже їх брали неодноразово. І маляра віддзвонювалися, що ну задоволені просто реально.
І, до речі, це ж можна сказати, що універсальний, бо він іде з лубрикатором. Сюди заливається мастило, якщо використовувати.
Ось сюди, да?
Так, якщо використовувати для пневмоінструменту, щоб була подача мастила. Ось тут викручується оця як гаєчка, да, заглушечка, і сюди.
Ну, а також можна використовувати як повітряний для очистки повітря.
Без мастила, так, просто, да, так.
Тобто компресор, потім оцей фільтр, далі шланг йде у вас. І все працює бездоганно.
Ну, фарба. Да.
Відправляємо новою поштою, друзі, без передоплат, наложеним платежем. От, якщо вас зацікавить, звертайтеся, номер телефону буде в описі. Дзвоніть, замовляйте.